Розберетеся.
Нам треба це, ні, просто кришку відкрити. Та хай там буде. Да.
Бочка хороша, ще пригодиться.
Що, вони живі там чи ні?
Все, до дівчат туди.
Щось там? Линки, риба. Може, на світ винести.
Ну, я, наверное, треба винести. Смотрите. Щось здається, щось тут задихнулося. Що, будемо відкривати тут, розкручувати? Доїде воно? Трохи щось поздихало, да?
Угу.
Зараз я його спитаю.
Трохи є загинуло. Тільки точно, щоб відео зняли.
Все, водичка прогрілася, випускаємо линочка.
Вон туди на край давай. Перші трубки.
<laughs> Да. Об этом история умалчивает. Без жертв не буває. От. Нопільський ставок. Комплекс.
І туди.
О, пошла жара, це маса. О.
Свідок жаба.
Да, щоб його було видно, скільки там. О. Темка. Все, випустили.